Вітаю, виконаємо номер п'ять шістнадцять. Подай, подайте у вигляді дробу вираз, возвести до другого степень і чисельник і знаменник окремо. Використовуємо цей запис. Ставимо дорівнює, і нам треба окремо возвести до степеня c у квадрат і п'ять ем теж возвести окремо у квадрат. Це буде c в чисельнику, двадцять п'ять ем у квадраті у знаменнику. Записуємо це. С квадрат двадцять п'ять ем у квадраті. Наступний приклад. Треба y возвести і два ікс окремо возвести до. Возводимо y у четвертої степені. Тепер два у четвертому степені, два два чотири, це буде шістнадцять ікс. У третьому ми возводимо до четвертого степені, три чотири, це буде дванадцята степень, х у дванадцятому степені. Наступний приклад. Парна степінь і мінус перетворює у плюс. Записуємо далі. чотири у квадраті – це шістнадцять. Це було у квадраті та ще у квадрат возводимо, це буде c два два – чотири. М у третьому було, треба возвести до квадрату, це буде два три – шість. п'ять у другому степені – це двадцять п'ять. Четвертий приклад. Мінус і непарна степінь мінус залишається. три у третьому степені. Це треба три помножити на три і ще раз на три. Це буде дев'ять на три – двадцять сім. Це у третьому і возводимо до кубу, це буде дев'ята степень. Це у дев'ятому степені. М у сьомому і возводимо у куб, це буде три помножити на сім, буде двадцять один. Наступний приклад. Треба возвести число до шостого степеня. Це у третьому помножити три шість, це буде c у вісімнадцятому степені, m у шостому, два у шостому помножити на а, два помножити на шість у дванадцятому. Ну, так як два у шостому, два у п'ятому – це тридцять два, значить два у шостому буде шістдесят чотири. Перепишемо c у вісімнадцятому степені, m у шостому степені, два у шостому – це шістдесят чотири, а у дванадцятому степені. Тепер треба возвести від'ємне число у парну степінь. Якщо парна степінь, то мінус перетворюється в плюс. Ми отримаємо додатнє число. Тоді розписуємо а у восьмому помножити на b, три помножити на вісім, це буде двадцять чотири степень степеня. І тепер поділити на c у квадраті, де ще у восьму степень, два помножити на вісім, це буде шістнадцять степень. Отже, ми з вами розв'язали номер п'ять шістнадцять.